Амроксів немає. Та в мене були амрокси, ні, зараз немає. Ой, знаєте, якщо заводити породу, то хоч тоді хоча б якусь я би вибрав красу. Звісно, амрокси, вони гарні, вони продуктивні, вони гарно несуться, гарно набирають вагу. Ну, амрокси — це як і звичайна інша люба друга порода. От у всі породні пташки взяти амрокси, адлер сріблястий, даже не фоксі чека, віандот срібло, які там ті ще породи. Ну, всі ті останні породи, які є м'ясояєчного напрямку, які і несуться, вони плюс-мінус, вага в них однакова, плюс-мінус яєць вони несуть так само. Всі несуть яєць приблизно до або 180 яєць на рік. І вага курочка 2,5-3 кг, півень до 4 кг. У всіх пород майже однакові показники. Тому вибирати треба по своїх вподобаннях, щоб вони вам подобали, щоб от в мене от із пород м'ясояєчних в мене віандоти, тому що вони такі самі, можна сказати, показники середні. Мені ж дуже радили, ну, вчора чи позавчора арпінгтони. Породу завести арпінгтон. Я до них колись придивлявся. Мені дуже подобаються арпінгтони породи чорне золото. От дуже вони гарні, дуже такий колір. Показники в них непогані. Виглядають вони цікаво. Ну, вони виглядають трошки схоже от до віандотів. От хто тримав віандотів, то ті знають, в них така головка інакша, не така, як звичайно, там курки дворової чи в кроса. Ну, господи, заткайся, трендичиха. І цей. Арпінгтони чим добрі? Тим, що вони навіть після року все одно продовжують нестися, і в них не падає цього продуктивність, як багато порід чи кросів, що до року в них нібито гарні показники, а потім вже вони там і несучість падає, ну і все таке інше. В арпінгтонів типу такого немає. Вони там і 5 років можуть жити, все одно у них середня яйценоскість залишається, ну вони ще дуже гарні квочки. Ну, так само в них по показниках. Яєць 150, 170 яєць на рік. І вага, ну, плюс-мінус така сама, 2,5-3 кг курочка і півні 4 кг. Я щось раніше думав, що в них волохаті ноги, але то тільки візуально здається, тому що в них ножки такі коротенькі, в них дуже багато піра, і вони візуально кажеться, що вони волохаті, тому що в них піра чуть ли не по землі волочиться. Так, щось мені тут